Друзі, вітаю! Вітаю! Я Спеціально спочатку почав це відео мовчки, показав, що я висаджую Лоріан еф один, одне зернятко, великий, достатньо великий кашпо, підвазонник, так? Це ось такий темно-темно-зелений сорт кавуна. І е, позначив, що це у нас буде лунка від мене ось ця, так? А тут я посадив бідуїн. І зараз, щоб не переплутати потім, бірочки тут начіплю. Бедуїн еф один. Обов'язково, щоб не перепутати, з якого боку який сорт буде у мене. Хочу на балконі навчитися вирощувати кавуни. Для вас це відео буде одним роликом, одним фільмом. А, звісно, для мене це буде багато часу, тижні, можливо, навіть і місяці декілька. Але все, всі етапи, всі етапи я буду знімати і коментувати, повідомляти вам, що за чим і через скільки терміну відбувається у мене щодо Лоріана і Бідуїна. Два сорти кавуна. Це ще не все, не переключайтеся. Для вас, повторюю, це буде все в одному фільмі, а у мене це буде дуже довгий процес, і в кінці я зліплю всі нарізки ці в один фільм і покажу вам. Поки що триває процес зйомок і набираємося терпіння. Ну, найбільш терпіння буде потрібно мені самому. Дякую, що ви зі мною. Хто ще не підписався, підписуємося на наш канал. Будемо слідкувати за епопеєю прозростання кавунів у мене на балконі. Ось такий балкон у мене. І оце тут я зараз буду намагатися, і ось тут. Це все в мене буде кавунова ферма. Побачимо, що з цього вийде. Ну ось, приблизно так. Лоріан еф один, щоб не заплутатися. А тут у мене буде Бедуїн еф один. Ставляю на місце прозростання і готую наступне кашпо.
В наступне кашпо я планую висадити одне зернятко Крізбі еф один, одне зернятко Леді еф один і одне зернятко АУ Продюсер просто, без еф один уже. Тут в пакетику по десять зерняток, дев'ять поїде на город, а по одному спробую, е, в ідентичне таке саме кашпо висадити. Зйомка триває.
Тут колись давним-давно, ну як давним-давно, позавчора, росла просто цибуля на балконі на перо. І я перебрав такий пухнастий ґрунт, получився після цибульки. Я вирішив його використати під кавунчики. Дуже-дуже насичений такий ґрунт після цибульки. Отак обережно, акуратно пригорнув три лунки. І зразу, щоб так само, як і в тому кашпо, не переплутати, помічаю. Перший у нас був Грізбі еф один, далі Lady еф один і АУ Продюсер. Так, зараз е, бірочками і помічу, і поставлю до того кашпо. І будуть у мене ось тут буде такий баштанський куточок у мене. Буде прозростати, якщо тут плестись трошки, я його буду е, формувати, все в процесі буду показувати. Отже, поки що на сьогодні все. Отак відмічаю зараз іще такі самі е, надписи, бірочки роблю, щоб не загубитися, де у мене що. І на цьому поки що все. Ось таким чином. Леді еф один, Крізбі еф один і АУ Продюсер. Друзі, таким чином. А ці, що залишились по дев'ять зерняток в пакетиках, поїдуть на дачу на город.
Як я і казав, цей кашпо також сюди направляю до нашого баштанчику. Ось, бачите, ось тут у нас буде баштан. Тут два сорти, в цьому кашпо три. Пишіть ваші коментарі, хто вже пробував таким чином на балконі. Я вже пробував огірки, лімони, помідори вирощував на балконі. Перець навіть був, полуницю пробував, квасолю, горох пробував. Напишіть, що пробували ви і які були результати. Ось зараз я не знаю, у мене щось проросло, а я не пам'ятаю, що це за зернятко і як воно потрапило. Можливо, хто може здогадатись, просто подивившись на нього. Скажіть, що це таке? Що це за рослина? Виросла, я його трошки пересадив і ось в такому буде. Ось розміщу його он туди в куточок. Також тут теплий прогріваємий балкон сонячний. Буду поливати і наглядати. Оцей куточок буде бахчевий цього року, цього літа у мене. Сьогодні, нагадую, сьогодні, друзі, у нас двадцять сьоме травня. двадцять сьоме травня. Записали. Далі я вже буду знімати, якщо будуть якісь зміни в моєму бахчовому куточку. Поки що все, але це все для мене. Для вас тут і хвилини не пройде, як уже буде далі розвиток подій у бахчових ось цих кашпо. Домовились? Домовились. Приєднуйтесь до нашої спільноти. Будемо обговорювати і спостерігати далі, як буде тривати сам процес. Я не знаю, як вам, а мені вже цікаво, що у мене е, вийде з цього. Побачимо. Зустрінемось приблизно, я думаю, через тиждень, через десять днів, ну максимум через два тижні. Коли з'являться перші ростки, ось тоді буде вже цікаво. Домовились? Домовились.
Ну ось, друзі, для вас пройшло декілька секунд, а у мене пройшло трішки більше місяця. Дивимося. Із оцих сортових кавунчиків, як бачимо, вижив і почав зростати, дивіться, тільки один. Ось він. Це сорт, дивимося, Кріксбі еф один. Кріксбі еф один. Оце він. Я спеціально занотував його. Інші навіть не повсходили. Я е, всі оці цедлики повидаляв і залишився оцей Кріксбі. Можливо, він і є саме адаптований для моїх умов на балконі. Нагадую, це серіал, друга частина вже іде. Я в цьому відео зразу запускаю першу серію із двох частин. Перша частина — це була висадка, ви бачили на початку цього відео. А зараз ми бачимо, пройшло з двадцять сьомого травня місяць і тиждень вже. Сьогодні п'яте липня. Так, місяць і тиждень, місяць і вісім днів, так скажемо, пройшло. А це взійшов з мого городу сорт, який ми не знаємо. Дивіться, раніше у мене на каналі багато відео присвячених кавунам нашого городу, які е, просто несподівано з'явились. Я допускаю, що з перегною, який ми додаємо, десь попались зернятки із тих кавунів, що ми купували на базарі, їли на дачі і просто скидали у компостну яму. І десь з компостом додався зернятко і вирос кавунчик. Ось із тих кавунів я взяв отакий е, сорт, будем, я його називаю сорт наш. Наш сорт рідний з дачі. Оце. Я, мабуть, його також трошки більший, тому що кавуну треба живитися багато, об'єм ґрунту побільше, ніж оцей маленький. Я, скоріш за все, його ось в такий пересаджу, щоб було рівні умови, так як і у Гріксбі. І ось цей я заберу під наш кавун, а Гріксбі окремо буде прозростати. І ми навіть влаштуємо е, змагання між нашим кавуном, який хоч і довший трошки, бо він на пару днів раніше виліз із ґрунту, тому він трошки довший, ніж Гріксбі. Але Гріксбі, дивіться, потужніше виглядають листки. Цей такий трішки наш хиленький. Але у нашого он-он уже ось-ось з'являться зав'язь. Бачите?
Тому будемо спостерігати отут в рівних умовах. Я зараз пересаджую цей в це кашпо більше набагато. Підготую ґрунт освіжу. Тут у мене є ще он запас ґрунту. Бачите, скільки? Так що свіженький, торфяний такий легенький йому зроблю, щоб гарно фільтрувалася водичка. А цей Гріксбі вже буду поливати трішки. На таку жару сильно поливати не можна. Краще я на вечір ще трошки освіжу його. А цей зараз пересажу, буде свіженький. В кінці цього відео покажу результат, бо дуже незручно однією рукою знімати, однією показувати, розказувати, а ще й придеться переносити наш кавунчик в такий самий підвазонник кашпо. Отже, друзі, ще трішки часу, не переключайтесь, і вже в цьому відео будемо за- завершувати. Перші ці дві серії, присвячених першому місяцю з невеличким хвостиком, вісім днів епопеї наших кавунів на балконі. Ну ось, друзі, довго чекати не довелось вам, я вважаю, для вас знову декілька секунд минуло, а я хвилин п'ятнадцять-двадцять потратив, щоб поновити ґрунт у цьому кашпо, як я і показував, і наш з дачі. Ну, я його так і називаю, цей сорт. Наш. Бачите, уже ось-ось тут почнеться випускати вже свої ці бутончики, зав'язі, кавунчик. Ну і там уже не довго залишилось зачекати у Гріксбі еф один. Нагадую, тут я ярличок так і залишаю з назвою Гріксбі еф один. Ось цей сортовий, що я магазинний такий. А це наш іспитаний, який росте на дачі. Ось він трішечки майже на одне звено, трошки він довший, получається, ніж Гріксбі. Але Гріксбі, дивіться, і е, стерженець у нього такий, стовбурець, бачите, більш такий білесенький, потужний, а у цього такий виносливо і більше у нього оцих ворсинок таких. Ось чим відлічається, і вже вуса он з'являються. Дивимося, це, друзі, пройшло тридцять вісім днів. Як я висаджував Гріксбі один, він єдиний, хто вижив поки що. Може, десь із насіння проб'ється, але я не думаю, чи через сорок днів, щоб насіння почало вилазити кавуняче. Такого напишіть, може хто і чув таке, бачив, але я не знаю такого.
Отже, а це наш кавун з дачі. Вже я, мабуть, п'ятий раз це натякаю, але це щоб і самому не забути, і будемо далі спостерігати. Наш, нагадаю, на два-три дні раніше, тому цьому вже сорок днів є, сорок один день, а цьому тридцять вісім. Запам'ятали, сьогодні п'яте, шосте, мабуть, коли я вже загружу це відео, шосте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Далі вже буде нова серія, мабуть, десь, ну, вже не через місяць, а через пару тижнів я зніму уже третю серію. Тут, нагадаю, в цьому відео було одразу дві серії. Перша серія – висадка насіння кавуна, а друга частина цієї серії, ось вже я дознімав, як вам і обіцяв, уже п'ятого липня. Отже, друзі, такі у нас справи. Пишіть, чи є в мене шанс взагалі хоча б побачити ось такусінький манюсінький кавунчик тут на балконі. Е, трошки пролив, але кажу, зовсім трошки, щоб скріпити ґрунт, трошки прижати. Сильно я не притискав, це напівторфяний, ось такий я додав. Тут пісочка трошки, трошки ґрунту з дачі чорнозему і торф. Ось такий у мене є спеціальний, він універсальний, рахується, і під розсаду він іде, цей ґрунт, і е, до вазонів також він класно йде. Зараз тут освіжу цьому вазону, поосвіжаю. Якраз у мене тут вистачить ось ще ґрунту поосвіжати вазони мої. І е, до культур, які я ось вирішив поекспериментувати, повирощувати. То в мене гуляє, уже аж почала зацві-, обцвітати он плесенью такою. Це я приберу, хай вас не відволікає той продовгуватий кашпо. То там я колись лимони вирощував. Лимони я вже розсадив. Дивіться відео трошки раніше. От такі у нас, друзі, справи. Так що не забувайте підписуватись на наш канал, розповідайте про ваші е, успіхи, про ваші врожаї, про ваш досвід е, не тільки на дачі, на городі і в саду, а і ось в такому квартирному е, рослинному господарстві. Буду дуже е, радий і завжди чекаю ваші коментарі, читаю всі і відповідаю вам, ви знаєте прекрасно. Радий, що ви у мене є. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Мед, гриби, шовковиця, хай усім здоровиться. З вами канал Ферма Майстер-Клас. До побачення.